Кайох, Кай. Кай. Куди ми йдемо з тобою? На річку? Ну давай, газуй. Вперед пішли. Ну. Йдемо на річку. Взяли з собою Сумару. Вон, на плечі. І валимо. Привіт. Стій, далеко мені там не ходи. Чекай на мене, ти. Стій. Каюх. Я тебе покликав, ти прийшов, да? Давай вперед. Лівіше. Лівіше. Добре. Добре. Дуже добре. Молодець. Ну йди гуляй. Давай, іди вперед. Вперед, пішов. А ти мій. Молодець. Добре. Вперед давай. Побіг. <laughs> Все, трагедія. Річка. <laughs> Оп. Встань, малий. Кай. Апорт. Пішов. Оп. Я вам щиро дякую, перепрошую. Ну. Він такий волохатий, я вже другу муху з'їв. Цілий день в тій хаті, знаєте, ми будемо по мінімуму старатися, щоб вам не. Так, де там? Став, стоїмо, да? Ну, апорт. Давай. Бросай. Апорт. Хорошо. Вліво. Вліво. Не докинув трошки хазяїн. Вліво сказав. Назад пливи. Назад, назад. Кай. Хорошо. Нашел палку, умничка. Подивися, це що, лебідь чи що це таке? Ні? Це якась така інтересна красуня, ти глянь. Каюк, вилазь, не боїться нас вообще. Молодець, розумник. Гарний хлопець. Добре? Ти диви, яка свійська. Глянь, приплила до нас просто, ми граємося. Приплила собі. От цікаво. Красуня, ти чийня така? М? Ти дивись. Відпочиваєш? Друже. Отдыхаешь, Кай? Молодець. Так, есть палка.
Кай. Апорт. Оп. Вибачай. Ми її трошки злякали, ти не лякайся, мала. Це, оказується, нам тут люди підсказали свійська уточка така. Гарна яка. Ой, яка гарна. Образили, мабуть, її. Давай, виходь. Вона до нас прийшла, а ми тут, понімаєш, каюха зі своїми патиками. Пішли давай. Виходи, виходи, вилазь. Быстрей. Давай, давай, давай. Можеш. Вот, бачиш? Можеш, якщо хочеш. Все в порядку. Іди давай, ложись. Іди лягай, відпочинь там. Глянь. О, трусися добре. Молоденькі пчілочки приступили до роботи своєї. Збирають пилок. Прилітають до своїх сімей. Трудяться. Ще маленькі вони ж. Але вже починають трудитися. У них немає вихідних взагалі. Да, Київ. У нас у людей є вихідні, а в них немає. Вони як народилися, як починають працювати, так і працюють, правда? І красу. Хе-хе. Будемо скоро йти додому, хлопчик. Хватить уже, вистачить. Хорошого дня. Чудовий день видався. Добре відпочили з тобою, малечко. Да. Скоро підемо додому.